І на Поділлі селища заселялися переважно хатинами такого типу. Якщо ви звернули увагу, вони хати, то, що розмальовані окремо, скажімо, вони поділені на два відсіка. Да? Одна і друга половина, посередині спільний вхід. Справа в тому, що я вже сказала, да, родини були великими, так, і відповідно треба було всіх розміщати. Як правило, обидві половини були от, з пічками, да? Одна для пропалення, а друга для приготування їжі. І межа між Росією, ну, Російською імперією тодішньою і Україною була очевидна. Біленькі хатки, все охайно, навіть плетні, які є, вони були завжди починені, пороблені з простого, з підручного матеріалу. І скрізь панував порядок. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку. Зимували, не співали, весну дожидали. А вже весна, весна скресла, а що ти нам та й принесла? Принесла вам ясну красу і дівочу ясну красу. Трошки я помилилася. Дуже добре.
Нам тут дуже сподобалось.
Тут дуже сподобалось.
Приїдете ще літом?
Так.
Так. Ну так і скажіть, приїдемо ще літом.
Приїдемо ще літом.
Приїдемо ще літом.
Да, приедем.
Да.